Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі КШДУ Медіа. Мене звати Андрій Булгаров. Я радий вас вітати на майданчику для дорослих розмов про політику, про економіку, про науку, ну і, звісно, про культуру. Тож підписуйтеся та долучайтеся до нашої дискусії за допомогою коментарів. Ну і розкажіть, будь ласка, про цей ютуб-канал своїм друзям. І не забувайте ставити вподобайки. Ми починаємо. Ми будемо говорити сьогодні, власне кажучи, про подію, головну подію цього тижня, а саме інавгурація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І я одразу переходжу до нашого гостя, до політолога Олексія Якубіна, який, мені здається, точно бачив цю інавгурацію, всю цю церемонію і вже слідкував навіть за подіями, які були після неї, зокрема рішення, які встиг підписати Дональд Трамп. Тож про це далі і говоримо. Пане Олексію, мої вітання вам, радий бачити.
Вітаю, радий бачити. Слава Україні.
Героям слава! Одразу дуже просте і непросте питання стосовно вчорашньої інавгурації. Вам не здалося, що це все виглядало як величезне свято?
<laughs> Ну, дивіться, а насправді інавгурація так і задумана. Мені здається, тут е, слід її сприймати як з одного боку такий символічний акт, а з іншого боку, е, це акт, який пов'язаний з тим, щоб продемонструвати через в такому святковому настрої, е, продемонструвати передачу, мирну передачу влади, що, до речі, декілька разів підкреслювалось. Да? І зрозуміло, що батьки-засновники Сполучених Штатів Америки, вони е, на цьому якраз і робили акцент. До речі, е, як мені здається, дуже цікаво, що справді інавгурація відбувалася от е, в цій ротонді, да? Тобто яку обрав Дональд Трамп, тому що, ну, офіційна позиція, що через холод, але водночас це дуже символічне місце, тому що от коли показували трансляцію, я думаю, всі могли на це звернути увагу, показували зображення зверху апофеоза Вашингтона, а внизу цієї ротонди знаходиться крипта, пуста, але є нібито така метафора, що Вашингтон, знаєте, як залишив політичне спадок свій, да, вознісся умовно, якісь алюзії на Христа, але є таке, що він політично залишив свій спадок, що він присутній тут скрізь.
Угу.
Да? І мені здається, що Дональд Трамп, він не просто так обрав цю ротонду, тим паче, що якщо ми пригадаємо ще події чотирьохрічної давнини, то в цю ротонду, до речі, от ті, хто намагалися взяти штурмом Конгрес, вони теж заходили в цю ротонду, і є такі теж масштабні фото їх присутності в цій ротонді. Тобто тут дуже багато символів, і для Трампа, ну, мені здається, було важливо якраз підкреслити з одного боку цю спадковість, а з іншого боку, так, ми бачили, ну, скажімо так, певний тріумф своєрідний.
Угу. Це так. Слухайте, і от іще до цієї інавгурації трошки, дивіться, мені здалося, що там було два полюси. Тобто найбільш щаслива людина – це Джо Байден. А найбільш сумна людина чомусь – це дружина Дональда Трампа. Вам так не здалося?
Ну, мені здалося, що Джо Байден, власне кажучи, так само, як і Камала Харріс, конкурентка Дональда Трампа, так, а вони були присутні, і я, я, ну, от є те, що називається body language, да, тобто мова тіла, і я помітив, що і Джо Байден, і Камала Харріс, вони, ну, більшу частину промови Трампа сиділи в закритих позах, насправді, а, по зрозумілим причинам.
Угу.
Ну, тому що, по суті, Трамп в такій завальованій манері, а десь, ну, так, натякаючи, постійно говорив, що вони не зробили. Помітьте, що вони лише один раз аплодували Трампу, коли він згадав про домовленість щодо врегулювання зупинки вогню зараз на Близькому Сході. Це був єдиний випадок. Всі решта, вони так сиділи досить, ну так, ну, скажімо так, було помітно, що їм не дуже було приємно а те, що говорив Трамп.
Угу.
Так само, до речі, я помітив, що і родина Клінтонів, тобто частина представників демократичного, ну, представників демократичної партії, ну, вони так, які були присутні, а, ну, вони були трохи, мені здалося, так, напружені.
Угу.
А аудиторія, більша частина аудиторії, так, вона була в такому веселому настрої. З приводу е, Мелані Трамп, е, з приводу, точніше, дружини е, да, Дональда Трампа, е, мені здається, що е, взагалі оця історія з капелюхом а, тут є показово, можливо, через це складалося враження, що вона, а, ну, скажімо так, е, жодної посмішки, <laughs> да, а, і вона в такому суворому вигляді.
Угу. В траурі.
Але помітьте, помітьте, що цей вже капелюх, він став одним з мемів, мабуть, цієї інавгурації.
Це теж, це теж непогано, так.
І тепер ми можемо, ну, я бачив, до речі, багато мемів, як навіть там перероблювали ці капелюхи і до інших учасників а, цієї інавгурації. Ну, але, тобто, ну, це тепер те, що обговорюється, да? Тобто, тому, знов-таки, можливо, і така ціль була, давайте це відмітимо. А, що одна з меседжів – це а, за допомогою одежі відправити цей меседж. Тому що от я звернув увагу, до речі, я подивився, в якому вбранні була а, Мелані Трамп, а, Меланія Трамп під час а, першої інавгурації Дональда Трампа в шістнадцятому році.
Угу.
Тоді вона обрала набагато більш вільнішу одежу. Вона була з відкритою головою, з зачіскою. Можливо, зараз це є така, знаєте, такий сигнал, що Трамп став консервативніше. І, відповідно, його дружина, а вона і так була, ну, ми бачили, як вона виглядала.
Побачимо, побачимо.
Тому що, помітьте, що Трамп, на виступаючи, от я теж на це звернув увагу, це, до речі, хар-, можливо, характерно для частини протестантських церков, це теж слід відмітити, Трамп багато ска-, говорив про те, що його врятував Бог, да, що під час замаху, і, можливо, це якраз відповідало цьому духу, скажімо так, консерватив, консервативної традиції, тому що Меланія Трамп, до речі, тримала на руках а, Біблію, Святе Письмо.
Угу. До традиції, якщо ви вже згадали, є така традиція передавати свій такий, так би мовити, спадок або листи своїм, своєму наступнику. От про це ми зараз можемо подивитися такий короткий уривок і потім це обговорити, а саме про лист Байдена Трампу.
President Trump, did President Biden leave you a letter?
He may have. Wait. Don't they leave it in the desk? I don't know. Oh, thank you, Peter.
What's in there?
It could have been years before we found this thing. Wow.
Ну, дивіться, тобто це наш жарт український є, коли залишив три конверти. Тут ми бачимо, що Байден залишив лише один конверт. Як ви думаєте, що було в цьому конверті?
Ну, я думаю, що, скоріш за все, там були якісь загальні е, побажання а, Трампу. Знов таки, знаєте, я помітив ще другий цікавий момент. Ну, я думаю, всі бач, можливо, всі, хто слідкував, бачили кадри, як родина Байденів від'їздила з Капітолію. Так, вони летіли на військову базу і сідали у гелікоптер. І, що цікаво, поміт-, помітьте, як Трамп вів там себе а, з Джо Байденом і його дружиною.
Угу.
Да? Тобто а, не було якоїсь ворожнечі, вони просто там обійнялися, обмінялися якимись меседжами, так, а, прощальними. І далі а, Джо Байден з дружиною Джил, вони полетіли на військову базу. Ну, тобто, мені здається, що в таких от листах, скоріш за все, є такі от більш загальні побажання. До речі, є цікаві інші американські традиції. Для прикладу, Камала Харріс показувала, що вона на своєму письмовому столі вона витягувала шухляду.
Угу.
І там, як, знаєте, як у нас в школі, пам'ятаєте, колись деякі люди писали там своє прізвище <laughs> на парті, а, і писали рік навчання.
Так, так.
От вона написала там, а, що от там Камала Харріс, і залишила свій підпис. І там, до речі, вона так символічно намагалась показати, що як віце-президент свого часу це робив і Джо Байден, бо там його підпис теж є.
Е, дивіться, це так, безумовно, так воно і є.
От такі традиції теж є в США.
Можливо, в цьому листі було б написано, що ти ж хотів, ти ж обіцяв закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Будь ласка, до речі, ми це теж можемо подивитися, <laughs> саме питання про закінчення війни в Україні.
Гадаю, що у Росії будуть великі проблеми.
I think he's destroying Russia by not making a deal.
Путін знищує Р Ф, відмовляючись укладати угоду.
I think Russia's gonna be in big trouble. You take a look at their economy, you take a look at the inflation in Russia.
Він має укласти угоду. Росія зіткнеться з великими проблемами, якщо президент Р Ф Володимир Путін відмовиться укласти угоду про припинення війни в Україні.
So I, I would, I would hope, I got along with him great, and, you know, I, I would hope he wants to make a deal.
Пане президенте, ви сказали, що закінчите війну в Україні за один день.
Well, this is only a half a day.
Минуло всього півдня. У мене ще півдня.
I have another half a day left.
Подивимось.
We want to
Як ви думаєте, наскільки ці півдня розтягнуться?
<laughs> Ну, мені здається, що вже зрозуміло, що ця, ну, заява Трампа, які лунали там про двадцять чотири години, а, ну, і пізніше його радники частково це коригували, що, звісно, це, скоріше, така була метафора. А, да, але метафора про те, що він, принаймні, буде намагатися це зробити швидко. А, я думаю, що із того, що ми зараз бачимо, Трамп справді дуже-дуже швидку, ну, таку набирає швидкість. А помітьте, він дуже швидко підписав ці всі сто указів, тобто, справді, це не на тиждень розтягнулося, і вони продовжують з'являтися. Це раз. І, по-друге, напередодні інавгурації вже було оголошено, що одразу після а, інавгурації він збирається здійснити дзвінок а, очільнику Кремля. І я думаю, що а, от від цього буде далі відштовхуватися часові рамки а, потенційної підготовки зустрічі а, Путіна і Трампа. А, тобто я, я даю десь, я думаю, в перші сто днів президентства Трампа, зважаючи на любов Трампа до спілкування з поганими хлопцями, да, як він це неодноразово сам викказував, і люди навколо нього, я думаю, що можна очікувати.
Угу.
І від цього буде залежати, насправді, подальші кроки Трампа. Да? Тобто, грубо кажучи, якщо він не зможе вплинути, натиснути на Путіна, а ми бачили, що навіть в публічному плані він озвучив цю тезу, так, коли його питали, що в Росії все погано, ну, тобто не настільки добре, як можуть видатись, тобто вона втрачає багато що.
Угу.
І, власне кажучи, ми, ми вже можемо здогадатися, що Трамп буде використовувати до Путіна і кнут, і пряник. А, тобто, і в контексті кнута, я думаю, що це питання пов'язане з подальшим посиленням санкційного тиску і, можливо, до речі, я не виключаю, що, можливо, в майбутньому Трамп може повернутися до питання збільшення військової допомоги Україні. А з приводу пряника, це, скоріш за все, питання санкцій і, можливо, їх послаблення, якщо Росія буде готова рухатися в сторону переговорів.
Безумовно. Нам би всім хотілося б, щоб, знаєте, в руках Трампа був не кнут та пряник, а два кнути. І щоб це справді подіяло на того Путіна.
сто відсотків.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за розмову. Олексій Якубін зараз був з нами в нашій студії на зв'язку. Олексій Якубін, політолог. Ну а тим часом ви не забувайте підписуватися на YouTube-канал КШДУ Медіа і розкажіть про нього друзям.